Наприклад, такі сфери, які традиційно страдають від нехватки людей, це виробництво, це аграрії. Якщо ми кажемо, наприклад, про продавців-консультантів або про офіціантів, оту некваліфіковану робочу силу, якої сила-силенна вакансій, то намагаються брати всіх. І я тому казала про демографію, тому що ті обмеження, які раніше собі пропонували роботодавці, 25-35, досвід роботи і так далі, тепер вже нічого не існує. Да, і ми бачимо навіть прецеденти, коли великі роботодавці, наприклад, в ретейлі вже є приклади, коли на роботу беруть 17-літніх і навіть 16-літніх, хоча це досить проблематично згідно закону, і компаніям доводиться перебудовувати бізнес-процеси всередині. Знов-таки ми кажемо про залучення людей зрілого віку і маємо, наприклад, мобільного оператора, який активно залучає, ну, в стажувальну програму людей без обмежень по віку і статі через те, що дуже треба. І тому, коли ми кажемо про те, де людей не вистачає, їх не вистачає всюди. І якщо ми кажемо про географічні варіанти, то єдина ситуація, коли з роботою скрутно, а людей багато, це при військові наші прифронтові території, да, там, де роботодавці не поспішають відкривати, розширювати бізнес, а люди повертаються, і там от є така тимчасова ситуація дефіциту. Але якщо ми кажемо про ситуацію більш-менш спокійну, то там більшість роботодавців, кого не спитаєте, всюди потрібні люди.